А Ксенію Мішину плюс 12 кілограм хтось бачив взагалі? Ти викладала реальні фото, відео?
Мені здається, ні.
Ні?
Тоді почалася війна, ми взагалі нічого не викладали, тільки воєнні пости завжди були, я не показувала себе.
Не до того. А ти в архів не зберегла для себе?
Ну, в мене там були якісь, так, я навіть виставляла, ну, звісно.
До, після.
Да, до, після я виставляла, звісно, це було. Ну, бачила мене одна людина, <laughs> мій колишній.
І що він? Нічого? Такий ого, не сказав.
Чого, но він говорив мені, що ну давай, треба займатися спортом. Я просто ненавиділа спорт. А це теж психологічна історія.
Ти ненавиділа спорт?
Да, я ненавиділа. І це теж психологічна історія. Я її ненавиділа, бо я не хотіла напружуватись, тому що ми всі не любимо напружуватись. Але коли ти розумієш, навіщо, це вже по-іншому працює.
Все ясно, що правильне харчування, спорт.
Правильне харчування, спорт, режим.